Доброго дня! З вами знову Liderpak, лідер пакувальних матеріалів. Сьогодні представляємо вам веселу новинку – кольорові кур'єрські пакети. Маємо в асортименті такі кольори: жовтий, блакитний, зелений, рожевий, чорний. Детально розглянемо якість на прикладі рожевого кольору. Витончені та яскраві кольори кур'єрських пакетів зможуть виділити вашу продукцію з-поміж іншої. Багатошаровий поліетилен, з якого виготовлені дані пакети, надійно захистить вміст від вологи та іншого зовнішнього впливу, забруднень, а також перегляду вмісту сторонніми особами. Частіше за все використовується для пакування таких товарів, як б'юті-продукція, косметика, одяг, іграшки, а також багато іншого. Використовуючи кур'єрські пакети яскравого кольору, ви надасте своїй продукції привабливості, а отримувачу подаруєте приємну несподіванку. Представлені кольори створюють позитивний настрій. Таке пакування володіє естетичним, презентабельним видом, тому відмінно підходить для обслуговування будь-якого сегменту ваших клієнтів. Переваги? Їх більше, ніж достатньо. Забезпечують надійний захист, мають значно нижчу вартість в порівнянні з паперовими аналогами, відсутні ризики несанкціонованого розкриття за рахунок клейкої плівки, стійкі до зносу, презентабельно виглядають. Є можливість нанести унікальний номер або наклеїти при необхідності етикетку. Будь-який із кольорів прикрасить ваш товар при транспортуванні і виділятиметься з-поміж відправлень інших клієнтів компаній-перевізників. Замовити їх можна з доставкою за низькими цінами в інтернет-магазині Liderpak. Дякуємо за увагу!